Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Наладнали санки ми, готувались до зими. Маєм лижі ковзани, будем їздить до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Це ж хто, дітки? Так, вірно, це ж ведмідь. Скажіть, будь ласка, а ведмеді взимку впадають в сплячку? Так, вірно, молодці. А скажіть, які ще звірі впадають в зимову сплячку? Так, це їжак, білка, жаби, змії, дикі хом'яки і бабаки. А чи знаєте ви, що відбувається з звірями, які лягають в зимову сплячку? Давайте подивимось. Начнемо з ведмідя. Ведмідь дуже великий звір. Він багато їсть, має велике тіло і дуже велику силу. Він є небезпечною твариною. Але все ж таки боїться зими, тому що взимку нема чого їсти. Він лягає в зимову сплячку, щоб пережити зиму. Під час сплячки ведмідь витрачає накоплений жир, який збирав, коли вів активне життя. Під час зимового сну ведмідь дуже починає худнути і прокидається набагато менший, ніж коли лягав в сплячку. Коли ведмідь спить, у нього сповільнюються всі процеси. Серцебиття уповільнюється, а дихає він повільно. Перший вихід в світ здійснюється в режимі ходячого сну. Він ходить і спить. Після пробудження ведмідь себе чистить, а потім починає шукати їжу. А як же зимують їжаки? Їжак дуже активна тварина. Весь теплий час він нагулює собі жирові відкладення. І якщо він добре не запасеться жиром до зими, він може загинути від голоду в зимовий період. Також восени він робить собі нору, складаючи туди різну траву і листочки, щоб вона була дуже теплою і непомітною для хижаків, які можуть йому нашкодити. Коли температура повітря сягає дев'яти градусів, їжак починає моститися в зимовий сон.
Їжак спить клубочком, щоб зберегти тепло. Кінцівки і носик звіря щільно притискаються до животика. І тоді наступає глибокий сон. Жирові запаси дають їжаку силу, щоб дожити до весни. Їжак знижує температуру тіла і уповільнює серцебиття, щоб зберегти енергію. Весною їжаки просинаються від теплих промінчиків сонця. Їм достатньо пару годин, щоб прийти в себе і розпочати активне життя. А як зимують жаби? З настанням холодів жаби шукають собі нірку. Є різні види жаб. Одні є ті, що вміють гарно копати, ті закопуються в землю. Закопуються до той глибини, там, де їх не достане мороз. А ось жаба, яка гарно лазить по деревам, не вміє ковпати. Вона краще знайде прихисток під корою або в глибині дерева. Але в жаб є додаткова здатність від холоду. Навіть якщо жабу застав сильний мороз, то в неї можуть замерзнути частинки тіла, і жаба може здаватися мертвою. Але коли пригріє сонечко, жаба нагріється і лід розтане, вона знову оживе. Завдяки великій кількості цукру в організмі жаби, жаба не замерзає взимку. Але краще сховатися, чим мерзнути на морозі. А як же білки? Білки дуже гарні синоптики, тобто передчувають зміну в погоді. Білка ховається в своє дупло. Білка закриває вхідний отвір, згортається клубком і засинає. Але білка не має можливості запастися великою кількістю жиру на зиму, тому якщо їй захочеться їсти, вона просинається і пам'ятає, де сховала горішки. В лютому місяці білки вже повною мірою починають жити життя. Планують робити родину, виховувати діток. Лютий для них уже зовсім не страшний. Ось, дітки, наша бесіда підійшла до кінця. Ви дізналися набагато більше про зимівлю диких звірів. Дякую вам за увагу. До побачення!